Господарство. І з вами я, Валентина. Сьогодні у нас за вікном така похмура, прохолодна погода. По-датськи похмуро означає overskyet. А я вам хочу показати ось свої, дивіться, березень місяць, квітне. Це я теж пересадила. Цей вазончик треба додати трошки ґрунту. Це в минулому році на день народження Тома подарила мені орхідейку. Ось подивіться, вона вже скоро буде цвісти. Я її поливаю, підживлюю. Єдине, що треба витерти листочки. І ось уже вони пускають другі листочки, додаткові. І то, там, там ще бульбашка. А оця, цей вазончик, я не знаю, як правильно він називається, на різдвяна зірка, теж гарно пішов рости. А ось оцей трошки не хоче рости, не знаю чого. Уже треба поприбирати на вікні, попідтирати, іначе оце його цей вазончик крутити не можна, але я хотіла вам так показати красоту. Чим я підгодовую ці свої вазони, вазони. Хоч чимсь треба де зайнятися, іначе можна з глузду з'їхати, сидячи тут в кімнаті. Так, оце в мене пляшечка. Там у мене стоїть в ванній кімнаті е, порізані дуже мелко шкірки від бананів. Я їх заливаю водою і наливаю. Вони стоять десь днів чотири-п'ять. І наливаю ось так півбутилочки того е, добрива натурального. І потім уже додаю ще воду і поливаю отак сюди. Вже треба помити ці. Ну, зараз не до цього, тому що після операції. Але таке діло, друзі. Так. Коротше, оце я таких підгодовую. Була у мене така е, квіточка ще одна, щось загинула. Не знаю чого, вже треба то попротирати. Бо все в одній кімнаті, і столова, і спальня, і, і вітальня. Так що, друзі, отакі справи. Чудово, мені ця зірочка так нравиться, вона така клас. Ну, розквітне орхідейка, побачимо, які вона буде мати Колір. Ось мої дві пари окулярів. По-датськи називається барило. Я собі купила е, зовсім випадково. Це мого Сергій мій ходить в окулярах весь час, і в його зламались окуляри. Ну тут в Данії для того, щоб тобі допомогла комуна, дуже велика процедура. Це треба спочатку позвонити в комуну, сказати, що у мене зламались окуляри. А Сергій мій без окулярів не можна пройти ні одного кроку. Е, Значить, е, позвонив він туди. Е, Треба, щоб всі ваші доходи були віддруковані банківські. Пенсія, допомога і туди-сюди. Потім вони зберуть е, своїх працівників, які за цю допомогу відповідають, і скажуть, ми дамо допомогу чи не дамо. Перед цим ще треба буде сходити в оптику, і щоб вони сказали, наскільки буде ця допомога. Ну, коротше, процедура довга й довга. І я кажу на Сергія, давай на сходи там, е, ми живемо тут в Руде, а треба їхати в Слейсе, там їхні е, в комуни офіс і все остальне. Ну, коротше, він підходить в оптику і бачить, що там діє акція. Якщо купляєш одні отакі окуляри, треба вже почистити, або ось такі окуляри, е, то тобі дають другі безкоштовно. І ці дві пари окуляр будуть коштувати двісті крон. Це буде перевести на українські гривні, це буде тисяча двісті гривень. шістсот гривень одна пара і шістсот гривень друга пара. Але в цих окулярах тут не стекло, тут пластикове стекло. Е, Вони тут не ставлять, бо це дуже дорого і треба заказувати. Їх ну, в Данії такого заводу немає, їм потрібно замовляти десь, і поки воно прийде, це дуже довго. Ну, ми люди не жадібні, прийшли в общежитие, тут вже у нас живуть одні пенсіонери. Дівчата, кому треба е, окуляри, ми вам покажемо, де це ця оптика. Ідіть і купляйте. Ну, всі, з, з, як би сказати, согласились. І Сергій повів їй, показав, де ця оптика. Але один нюанс був. Е, Мене Сергій записав, і я ще е, пройшла для обстеження зору, для того, щоб виписати, е, які там обов'язково тобі окуляри. Бо якщо йдеш в магазин, то береш там невідомо які. Дослідження на видачу окулярів дуже ретельне.
Це він мене записав. Через три дні мені прийшла смс, що я повинна явитись в цю оптику. І я вам хочу сказати, що дуже досконало провіряли мій зір. І праве, і ліве око. І виписані мені дві пари, ну я так собі вирішила, дві пари окулярів. Це для вулиці, щоб ходити, бо вже не бачу нічого, прижмурююся, воно якось так не дуже гарно виходить на обличчя. А це для читання. Ось так. І вони мене провірили. Дівчата деякі теж собі купили окуляри, деяких послали у клініку для того, щоб вони досконаліше ще пройшли свій зір, і потім їм лікар припише окуляри. А я ось так. І в мене зараз дві пари окулярів. Дуже гарні такі, я вам хочу сказати, такі футлярчики. Да, така салфеточка спеціальна, щоб можна було витирати окуляри, і вони не драпалися. Ну, все так легенько закривається. Ну, така коробочка. Виходить, я собі купила почти за даром дві пари окулярів. Бо тут є такі оправи, друзі, що стоїть тисячу дев'ятсот двадцять датських крон. тисяча дев'ятсот двадцять датських крон. І це дуже дорого. Це, посчитайте, це, ну, почти, почти дванадцять тисяч. Як округлить там його все. Так що отакі справи. Я тепер з окулярами. Ось вчора нежданно-негадано придбали собі кофемолку таку недорогу, бюджетну. Коштує вона сто шістдесят п'ять чи вісім крон, не знаю. Хоча в іншому магазині така ж сама кофемолка коштує почти без однієї крони двісті крон. А це зовсім так Сергій нежданно-негадано заходив до магазину і мені телефонує, каже: Валя, тут є кофемолка. Кофемолка мені потрібна, тому що треба щось і каву якусь перемолоти, і спекти, що сахарна пудра потрібна. Ось ми її купили. Ось такий вигляд вона має, чорненька. Ось тут нажимається, ну, як обична кофемолка. От, але я вам хочу сказати, що вона така важковата. У мене вдома в Україні була теж така, але зламався один Ніж. У мене були бройлери маленькі, то мені треба було перемолоти їм кукурузу, і я почала молоти кукурузу, і зламався ніж. Але вона була у мене так довго, так довго мені служила, що я вам можу сказати, років десять, а може й більше. І оце ми теж вирішили собі купити. Буде кофемолка, можна перемолоти сахарну пудру, можна каву, можна орішки. О, так що і зроблена вона оця в Словенії. Made in Slovenia. Ось так. Ось такий вигляд має кофемолочка. Тут написано, що сімдесят п'ять грам зерен максимально е- і виходить еспресо. Нажимать, показано все, як пользується. Ну, це зовсім проста, бюджетна отака кофемолка. Добрий день. Сьогодні поміняла трошки локацію. Вже не стала йти в ліс. У нас сьогодні дуже похмуро і вітер. По-датськи вітер буде, не знаю як, а похмура погода overskyet. Це коли ми, я ходила в школу, то ми, у нас була вчителька така мого віку, і вона весь час нам кожного дня ми писали, який день, яка погода. Ось там вон залечив цей будинок за цими туйками тисяча дев'ятсот другого року. Така стара будівля, але вона вже перекрита. І... Але є такий, я вам скажу, здоровий будинок. Це тут стояночка. Стоять машини співпрацівників цього дому престарілих. Ось. Ось такі чудові туйки там не видно. А там дорога на Нествел йде. Нествел здоровий город. Десь такий, я знаю, може буде як у нас, що Житомир. Здоровий город. Багато людей там живе, підприємства є. Сьогодні почитала, що Данія на острові, на півострові Юланд робить е, протези. І деякі наші е, бійці, які отримали ранення, ранення і залишились без кінцівок, їм Данія безкоштовно зробила протези, та ще й дала один протез на призапас. Е, Дуже задоволені, сказали, бистро-бистро все зробили і поїхали наші хлопці до своїх сімей в Україну. Це дуже радує, тому що Данія маленька країна, а допомагає нам, дай Боже, як. Ой, хтось може незадоволений, що тут все дуже повільно робиться. Ну, повільно, звісно. Ну, ось, наприклад, я б, я б не змогла б собі в Україні зробити таку операцію одну і другу, як я зробила тут. Повільно, нічого не скажеш. Ось уже в п'ятницю мені повинні зняти шви, але так будемо їхати, що там нам скажуть. Вчора я з вами розмовляла в лісі, і там прогулювались люди з собачками мого віку. І спитали мене на датському, що це з вами, що ви ходите на цих ходунках отаких. А я говорю, їм кажу, jeg operation i Næstved. А, operation. Ну і показала їм свою цю прооперировану шостого березня ногу. Вони постояли, я погладила собачок, і вони пішли далі. Е, Проходить деякий час, вони вертаються назад, і вже собачки не на поводках, а так, почали пригати, запригнули до мене на цю колоду, на якій я сиділа. Я їх погладила, і він мене питає, мужчина, так: "Hvad hedder du?" А я йому відповідаю: "Я Хела Валентина". Ну, я ж його теж повинна спитати, е, як його звати. Я його питаю: "Hvad hedder du?" А він говорить: "Я Мартін. Мартін Швед". Ну, і жінка його не запам'ятала, <laughs> як її звати. Но вони мені замість моїх ходунків такі на колесиках предложили ролатор. Кажуть, ну, через З телефону, вони, звісно, я це все не зрозуміла, що вони мені там казали. Я включила перекладач, і вони мені розказали, що вони мені хочуть подарувати оцей ролатор. Я їм кажу, що я вам дуже вдячна, сказала їм tusind tak, тисячу спасибі вам, що ви турбуєтесь, але мені не потрібно, я хочу ходити без всяких е, ролаторів, нічого. Кажу, через е, цю Мьонеле, через два місяці я відвезу і Нествіл госпіталь. В госпіталь Нествіл, там вони мені дали. Вони погодилися там і ще з собачками сфотографувалися. І що я хочу сказати? Зовсім незнайомі люди. Молодь тут по-іншому відноситься до цього всього. А ось е, люди більш старшого віку, вони відносяться по-другому. Є, звісно, що там казати, є такі, що і не дуже приємно відносяться, але ж ми повинні все це, як кажучи, е, чути і терпіти, тому що ми знаходимося в цій країні і чекаємо від її, щоб вона нам допомогла. І вона нам, я ж кажу, допомагає Данії нам дуже багато в чому. Вон, бачите, якась машина вже приїхала, вже щось буде чистить. Не знаю, що це за машина така здоровенна. Зараз покажу.